Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібно до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дві дуже гарні притчі Ісуса про Царство Небесне, яке подібне до скарбу, найдорогоціннішого скарбу. Для того, щоб його придбати, то людина нічого не жаліє, готова зректися всього, що має, щоб тільки, тільки його отримати. Особливо, особливої уваги заслуговує перша притча. Вони дуже подібні між собою, але є також і різниця. Скарб, схований в полі, людина його знаходить, це чуже поле, не її поле, тож вона його ховає, цей скарб, іде продає все, що має, щоби купити, власне, це поле, щоб воно стало її, і тоді і все, що на цьому полі, також їй належить. Перша така думка, ну, знайшов, знайшов скарб, ну то хопай і, і втікай, щоб поки ніхто, ніхто не помітив, ні? Але навіщо купувати поле? Воно ж, можна сказати, без цього скарбу нічого не варте. Але розуміємо, що якби це була, були якісь там золоті монети знайшов, ну то можна було б собі взяти і собі піти. Але цим скарбом може бути щось, щось інше. Наприклад, знайшов на цьому поле, полі джерело якоїсь води цілющої. Попередній власник не знав про це, може, знав, а не цінував, або знайшов, зрозумів, що на цьому полі родюча земля для якоїсь культури, і якщо там сажати цю культуру, то можна, то можна дійсно мати скарб з цього. Не знаємо, що там було з цим полем. Але перший погляд, що тут йдеться про право, право володіти. Ти не можеш володіти скарбом, поки не придбаєш це поле, бо він належить до того, хто це поле має.
І так собі думаємо, що передусім про це йдеться. Цього елемента нема в другій притчі. Тут маємо тільки гарну перлину, тобто скарб, і то, що цей купець все продає, так само, як той. Тільки що той купив поле, а той купив відразу цей скарб. Всі отці церкви, які коментували цю притчу, старалися її зрозуміти, зрозуміли, що це поле – це не є якийсь такий другорядний елемент, який не потрібний, що воно теж важливе, що воно теж має якесь, якесь значення. І, звісно, також пропонували своє розуміння того, чим є поле. Наприклад, поле є людською природою Христа. Багато людей дивились на Ісуса, Він ходив серед них, і вони дивилися на Нього тільки як на людину. Ну, може, велика людина, мудра людина, чудотворець якийсь там, але тільки людина. Не помічали цього скарбу, прихованого в Ісусі, в Його людській природі, тобто Його Божу природу. І це не так легко було помітити цей скарб. Петро це помічає, коли каже, що ти, ти син Бога Всемогутнього. І той йому каже, так, це не, не тіло і кров тобі відкрило, тільки Отець Небесний. О, ти помітив цей скарб, і тому ти будеш їм володіти. Але е, ця, е, ця його людська природа дійсно є таким полем, яке не, не всі помічали, не всі бачили той скарб, який в ній був укритий, прихований. Е, для нас е, це стосується, таке розуміння стосується теж святого причастя. Для більшості людей, невіруючих, це кусочок хліба і все, більше нічого, нічого не варте. Тобто бачить тільки це поле, тільки цю природу матеріальну, але недооцінює того скарбу, яком, який в ньому прихований. Того дійсно, той Божої природи Ісуса, яку ми приймаємо до свого серця. Людина, яка відкриває для себе Бога, переживає навернення, тобто відкриває цей скарб, що вона спочатку робить? Ховає, ховає його. Але ховає не в землю, закопує знову. Тільки, як пояснюють отці, ховає в своєму серці, як щось найдорогоцінніше, як щось інтимне.
Щось, власне, найважливіше, що, чого не треба показувати іншим. Так, про свою віру ми маємо свідчити перед людьми. Так, це є світло, яке має світити всім людям. Свідчити своїми вчинками, свідчити також словами. Але є щось, щось таке інтимне, чого не треба показувати іншим людям. Щось таке особисте, яке ми повинні ховати в своєму серці і дійсно нікому не показувати. Дехто з отців церкви говорить, що ховати треба свою віру від злих духів, від демонів. Бо як тільки людина навертається, як тільки вона відкриває для себе Бога, відразу, відразу до неї підступають демони зі своїми спокусами, зі своїми якимось там е- пропозиціями, щоб тільки, тільки вкрасти в людину цю віру, тільки, власне, щоб вона її знову е- залишила. Але та людина, яка переживає це навернення, що вона робить далі? Ховає, а потім іде, продає все, що має, і купує. Купує це поле. Що це є то, що вона продає, що вона має? В другій притчі теж маємо це, що він, купець, продає все, що має, і купує її. Це всі наші земні справи, ті цінності, теж добрі цінності, але земні, які ми перед наверненням вважали, що вони цінні, що це щось, щось важливе, якісь мої плани на майбутнє, щось, щось, в чому ми покладали надію, що це, що я буду щасливий в своєму житті, якщо буду жити цими такими цінностями земними. Але коли людина переживає навернення, відкриває для себе Бога, розуміє справжню ціну тим речам, що вони взагалі нічого не варті в порівнянню з тим дійсно правдивим скарбом, який я тільки що знайшов. І дійсно хоче її придбати, за будь-яку ціну придбати це поле, цю дорогоцінну перлину, щоб мати її в собі. Ще інші говорили, що цим полем є Святе Писання. Це також є поле, яке ми можемо орати, читати, вивчати і знайти там скарб, найцінніший скарб, тобто знайти, знайти Ісуса, знайти віру, знайти Божу благодать. Також багато людей, які дивляться на Святе Писання тільки як на книжку з якимись там старовинними легендами чи чимось там невідомо чим, вони ніколи цього скарбу не знайдуть і можуть володіти цим полем, так. У багатьох людей на полицях лежать, лежать Біблії, може вони деколи і читають, але того скарбу, правдивого скарбу, який в них знаходиться, вони так, так і не знаходять.
Всі ці пояснення, звісно, дуже, дуже гарні і цікаві, але можна ще інакше подивитись на цю притчу, на то, чим є це поле. І це стосується, мабуть, кожного з нас. Цим полем є наше покликання, наше життя, наша діяльність в цьому житті. І якщо ми реалізовуємо це покликання, відповідаємо на нього, пізнаємо Божу волю, яка до нас, то ми знаходимо цей скарб, тобто спасіння, те, що дає нам спасіння, те, що приносить плоди в нашому житті. І якщо так будемо це розуміти, то знаємо, що тут дуже легко помилитися, бо в кожного різне покликання. І що, що є моїм покликанням, дуже часто людина цього не розуміє. Наприклад, навертається до Бога, відкриває його для себе, хоче, прагне йому служити. Що робити? А піду в монастир, о, буду служити Богу. Можна помилитися і вибором монастиря, і самим цим покликанням. Бо, може, ти і не маєш цього покликання. Тобі так здається, що якщо хочеш Богу служити, то тільки там, або стати священником, або так. І така людина, яка не має до цього покликання, а робить цей вибір, вона цього скарбу не знаходить. Вона тільки мучається, тільки тяжко переживає це своє життя і жодного плоду доброго не приносить, і цього скарбу не знаходить. Покликання бувають різні, і до якоїсь гарної праці, і до служіння, і до е, навіть якесь хобі, якщо людина вважає його своїм хобі, але воно може бути тим полем, на яким вона цей скарб знайде, яким вона буде служити Богу, церкві, людям, і дійсно цей скарб отримає. Сьогодні в першому читанні ми чули історію про Соломона, його молитву. Таким полем діяльності для Соломона була його царська влада. Теж покликання, можна сказати, дуже важливе. Але він не хоче його, цю владу використовувати, щоб стати тираном для людей, для підлеглих. Тільки, власне, просить в Бога мудре серце, щоб бути справедливим. І це його покликання – бути мудрим і справедливим так, щоб дійсно судити е, по правоті, правити, управляти своєю державою по Божим законам, а не по своїй волі, по своїм якимось там планам. Це також його покликання. І то, що він робить, цю молитву, вона потрібна кожному з нас, щоб просити Бога про мудрість, щоб нам розпізнати наше покликання, розпізнати, згадати, де є, де є наше поле, на якому укритий наш скарб, тільки наш скарб, Хтось інший цього, для нього це не скарб. Але для нас це може бути скарбом, щоб зрозуміти, як нам це поле знайти, як його придбати, як реалізувати на ньому це наше покликання. Амінь.